Три дні назад вони закрили базу, запретили прохід через базу для, ну, до озера Світязь, на пляж нікого не пропускають, ні місцевих жителів, не відпочиваючих, ні, ну, абсолютно нікого. І мотивують те, що там то закрита територія і не можна туди проходити. Це нас дуже збурило. Вони не схотів ні адміністратор до нас виходити. Ми його навіть не бачили, того адміністратора. Грюкнули воротами, поліція нічого не зробила. Ми склали протокол, ну, написали заяви, склали протокол. І, ну, чекаємо, що наші діячі районного, обласні, всеукраїнського будуть це свавілля закінчувати. Ну, як це? Я не знаю. Давайте почнемо закривати всі озера, всі підходи. Ми почнемо їздити. Куди нам їздити? В Турцію, в Єгипет, куди нам їздити? Що нам робити, ви скажіть?